Барви підсвідомості, експресія рухів та розквіт життя. Автори студії «Арт-Ізюм» кажуть, прагнуть поділитись своїми емоціями та світлом. Представила власні роботи і пані Інна. Розповідає, малювання – це спосіб відволіктися від напруженої ситуації та відновитись. На полотнах зображає пейзажі китайських гір та Хортиці. Але найулюбленіша картина – «Два човни».
Два човника, які очікують своїх е, подорожнюючих. І от ось вона мене надихнула на таке, на роздуми, що ми, люди, тут недовго живемо, ми тут е, на землі. І ми завжди подорожуємо у часі, в своїй фантазії. У мене дуже рівні лінії, тому що я е, з кресленням мала справу, і мені треба було навчитися робити вільно ці, так, такі, щоб політ фантазії був і на малюнку.
Навпроти на полотнах квітнуть тюльпани, бузок та жоржини. Роза Гофман представила майже три десятки власних робіт. Але найулюбленіша – трилогія з антикварним чайником. Згадує, довго шукала натуру. На кожному натюрморті різні сезони, різне тло. Але однаково затишний настрій, а в центрі той самий предмет посуду.
Приходить такий чайничок, Наполеончик, але ось там три роботи, де він, він кожен раз різний, і він на самому главному місці. Він як Наполеон виростає кожного разу і требує, щоб біля нього були окруження, було своє там. І все йому мало, і те додам, і те додам, а йому все надо, треба і треба.
На відкритті виставки організатори розіграли дві картини. Участь за донат на Збройні сили.
Я сьогодні виграла картину таку чудову, мирну, красиву. Негативу у нас в сьогоденні дуже багато, а це ковток повітря свіжого, чистого, гарного.
На виставці представлені понад сімдесят робіт восьми художниць студії «Арт-Ізюм». Ідея створити виставку належить керівниці студії. Каже, хотілось подарувати містянам частинку прекрасного, а які саме картини показувати, митці обирали самі.
Більшість авторів пишуть більше в символізмі. Тобто це направлено на те, щоб на гармонізацію простору, на а, пошук сакральних якихось знаків, на глибину, на пошук і занурення саме в підсвідомість людини.
Переглянути картини художників можна безплатно в Центрі культурних послуг «Орбіта». Також за бажання їх можна придбати. Виставка триватиме до кінця листопада. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.